Привіт! Дякую, що дивитесь. Звуть мене Таня, і тут на своєму каналі я розказую про книги. Дякую кожному захиснику і захисниці за те, що обороняють Україну і всіх нас. Якщо маєте можливість підтримати нашу армію, то нагадую вам ще про ініціативу українських буктюберів «Читаю для зе ес у». В описі до цього відео і до всіх моїх відео ви завжди можете знайти всі посилання на реквізити, і якщо сьогодні у вашій стрічці немає актуального допису, куди потрібно задонатити кошти, куди можна перекинути кошти, куди необхідно кошти, якийсь збір актуальний, то ви завжди можете кинути свої п'ять, сім, одинадцять чи більше гривень на ці наші картки «Читаю для зе ес у», і всі потім звіти отримати у буктюб українською в Телеграмі групі, а також буктюб українською у Фейсбук групі. Сьогодні я хочу вам розказати про книги, які не відпускають до останньої сторінки. Книги, які просто неможливо відкласти, поки не дочитаєте. Ні, навіть не до останньої сторінки, а просто до останньої крапки у цій книзі. У мене буде сім книжок, це тексти, які я читала, і які я люблю, і від яких я просто не могла відірватися, і читала буквально кожну вільну хвилинку, яка в мене була впродовж дня, а не так, чекаю ночі, поки я можу почитати. Ні. Це був просто момент, коли я вихоплювала в дні якісь хвилинки, які я можу схопити і читати ці книжки. І вони дуже різної тематики. До речі, детективів нуль, трилерів нуль, жахастиків нуль, але <laughs> книжки цікаві, повірте мені, сто відсотків неможливо відірватися від кожної із них. Також одразу скажу, аби потім не забути, що в описі до цього відео я залишу посилання на огляди, свої відеоогляди, які в мене є на ці книги, і ви зможете детальніше послухати, якщо захочете, бо, звісно, сьогодні я вам просто окреслю, що це за книги, про що вони, і спробую все ж таки не <laughs> півтори години розповідати про них, як я люблю, бо мені тільки дай можливість розказувати про книжки, і я буду просто дуже-дуже довго розповідати про те, що мені сподобалося, як вони захопили ці тексти, і просто не зможу зупинитися, тому спробую себе стримувати і сьогодні все ж таки окреслити вам тільки трохи, аби зачепити вашу увагу, аби вам захотілося прочитати хоча б якусь із цих книжок, а якщо вже якусь читали, то обов'язково пишіть мені про це в коментарях.
Нагадую, що є промокод Чекаєва, який дає десятивідсоткову знижку на книжки на сайті та у крамницях Віват. Промокод діє на книги багатьох видавництв, тому купуйте зі знижкою і таким чином ви підтримуєте мій канал також. Дякую вам. Ось ці всі книжки. І розпочинаю я із Клуб любителів книжок і пирогів із картопляного лушпиння. Мері Енн Шеффер та Енні Берроуз написали цю книгу. Це історія про період німецької окупації острова Гернсі і про те, як дівчина з повоєнного Лондона прочитала листа, який був надісланий з цього острова, і вона відповіла на цього листа, і зав'язується це листування, і зав'язується ця розмова, і вона дізнається про цей клуб, і що це був за клуб, і як він створився, і що робили люди в цьому клубі, як вони спілкувалися, і як вони жили і виживали в тих страшних умовах, які були під час німецької окупації острова. І ця книга така життєствердна, вона така світла, і попри таку складну і неймовірно важку тему, ця книга, вона така життєствердна, вона про великі серця людей, які тримаються купки, які допомагають одне одному пережити це все страшне, що є довкола. І вона дуже легко читається, дуже швидко читається. І вона написана в епістолярному стилі, тобто це книга, яка написана листами. І уся ця книга – це листи. І насправді я дуже боялася, чи зможу я читати ці листи, чи не загублюся, не розпорошиться моя увага взагалі, хто кому що пише. Але ні, вона читається дуже легко, і одразу розумієш кістяк, одразу розумієш усіх героїв, які тут є, і хто кому пише листа. Насправді, ну, я читала, не заплуталася в цьому, тому що справді, ну, дуже зрозуміло і дуже легко це все написано. І мені настільки сподобалася ця книга, що вона увійшла в найкращі книги моєї торішньої добірки. І я просто почну вам читати, і ви зрозумієте, що це за мова і як вона написана. Джульєт Сідні, восьме січня тисяча дев'ятсот сорок шостого року. Містерові Сідні Старку, видавцеві. Стівенс і Старк ел те де, Сейм Джеймс Плейс, двадцять один, Лондон, один, Англія. Любий Сідні, Сьюзен Скотт просто диво. Ми з нею продали понад сорок примірників книжки, і це неймовірно. Та найбільша чудасія для мене тут їжа. Сьюзен якось умудрилася роздобути продовольчі картки на цукрову пудру і справжнісінькі яйця, щоб зробити меренги. Якщо всі її літературні ланчі будуть проводитись на такому високому рівні, я не проти об'їхати з нею цілу країну.
Як гадаєш, чи не надихнуть її щедрі комісійні на те, щоб роздобути вершкове масло? Спробуймо, нехай і коштом мого гонорару. Тепер про сумне. Ти запитував, як просувається моя робота над новою книжкою? Ніяк, Сідні. Пише дівчина своєму видавцеві, другові, і, власне, вона починає писати книгу. І вона не знає, про що писати. Вона шукає тему і не може її знайти. І ось те листування, відповідь на листа, і ось той клуб, про який вона дізнається, розпочинає нову сторінку і в її письменницькому житті, і в її особистій історії. Далі вам розповідаю про книгу «Собор Паризької Богоматері», класика французької літератури. Це Віктор Гюго, це книга, яку я читала у школі і перечитувала цього року. Дуже хотіла перечитати, загалом багато книжок із зарубіжної літератури я хочу перечитати зараз. Я обожнювала зарубіжну літературу у школі і читала всі тексти повністю, і навіть влітку все, що нам задавали, я обов'язково читала всі ці тексти, шукала в бібліотеках і усеньке літо читала, писала читацькі щоденники, і це один із тих творів, які я дуже-дуже любила. І зі школи він мені запам'ятався як історія про любов і собор в центрі цієї історії. Але, звичайно, зараз я вже перечитувала, і я з величезною насолодою читала усі описи, які тут є. Ви не повірите, я просто дуже кайфувала від описів Парижа, собору, тому що є певні розділи, які тільки про це. І Віктор Гюго якраз пише про те, що він не хоче, аби втручалися в архітектуру, він не хоче, аби псували і руйнували те все, що є, бо він вважав це поганим рішенням, поганим кроком. Він не хотів, щоб це було, щоб хтось руйнував це все, що є, щоб хтось перебудовував це, якось вдосконалював, реставрував. Він хотів, щоб все було так, як було. І це Париж, історія, яка крутиться довкола собору Паризької Богоматері і дівчини Есмеральди, яка танцює на площі, яка дуже красива і яка виросла в родині циган, і трьох чоловіків довкола неї, які матимуть певні почуття до неї, але де вони будуть справжніми і де то буде справжнє кохання, а де то буде щось не надто схоже на справжнє кохання. Це вже коли читатимете книгу, будете знати, але ця історія не відпускає. І ці три чоловіки – це буде дзвонар собору Квазімодо, який не дуже красивий зовні, але красивий зсередини, і це буде Клод, священник собору, і військовий Феб. Отже, дівчина і три чоловіки довкола неї, але історія розгортатиметься таким чином, що тут буде дуже сплетено багато всього історичного, і буде цікаво зазирнути взагалі в атмосферу цієї Франції, яка дуже класно тут відтворена, і абсолютно настільки поринаєш, от просто опиняєшся на тій площі, на тому майдані Гревському і біля того собору, і мандруєш собором, і ніби сам от біжиш разом з цими героями, сходами собору, коли там про це йдеться, і переймаєшся тим, що там відбувається, і долею декого з цих людей, про кого пише автор книги. І насправді мене дуже захопила ця історія, я радію, що перечитала її, і вона така товстезна, ця книга, але читається насправді дуже швидко і не за один вечір, звичайно, я її перечитала, але відкласти просто було неможливо, і я шукала вільну хвилинку, аби зануритися далі-далі в цю історію. Третій показую вам Арчибальда Кроніна і його історію «Юдине дерево». Це історія, від якої просто вас колотитиме зсередини настільки, що <laughs> просто все довкола стіни дрижатимуть, розумієте, від вибуху емоцій і всього, що переповнюватиме просто зсередини, коли ви читатимете цю історію. Бо Арчибальд Кронін зазвичай так і пише, коли ти так переживаєш і свариш когось, чи просто бурхливі просто емоції від того, що коять ці герої. Це психологічний роман на тисячу сто відсотків. Цей текст починається зі знайомства з головним героєм, який настільки забезпечений, що він може, наприклад, добирати собі сервіз якийсь там чайний під фіраночки, які у нього там вдома, чи під колір шпалер, чи килимів. Словом, от настільки він прискіпливий до всього, і він може обирати і замовляти собі будь-що, що йому заманеться загалом, тому що він має багатько коштів. Але яким чином він заробив ті кошти? І зараз він на такому відпочинку у Швейцарії, він собі спокійно задоволений життям. І раптом одна ситуація повертає його у багато-багато років тому, час, коли він був молодим хлопцем, бідним, молодим, але з надією на краще, таким перспективним, лікарська професія. І Арчибальд Кронін, до речі, в багатьох книгах описує саме цю професію. Він знайомиться з милою, щирою дівчиною. Між ними спалахує почуття, і воно справжнє, воно таке молоде і щире. Дівчина відмовляється від заручин, а її батько дуже хотів, аби вона була саме з тим чоловіком, бо ну, він, на його думку, був перспективним і ну, таким, з ким би він хотів, аби його донечка пов'язала життя. Але вона вирішує інакше, і батько врешті згоджується на її вибір. Це початок книги, і це, власне, от, ну, зав'язка. І потім у головного героя фіксують легеневе захворювання, і він вирушає на кораблі працювати лікарем. І таким чином оцей час, поки він буде на кораблі, аби дихати морським повітрям і лікуватися. І все. На цьому я зупиняюсь. Це початок історії. Тут буде зрада, тут буде можливість виправити свої помилки, якщо вони такими є, і герой вважатиме їх такими. І те, що коїтиме просто герой на певних сторінках цієї книги, це настільки викликає бурю емоцій, що я просто вам чесно кажу, ви не зможете читати це спокійно, ви просто будете шаленіти від океану емоцій, цих цунамі, просто хвилі, які виникатимуть всередині, і захочеться кричати, говорити з героями цієї книги, щось їм розказувати, підказувати чи пояснювати, але, звичайно, вони не почують. І вони діють так, як діють. Ви не вгадаєте, що там буде далі, ви не знатимете, як він спокутуватиме свою провину і як він захоче виправити ситуацію, яка склалася колись, багато років тому. І вже, ну, звісно, коли він щось робитиме, вже буде очевидним якісь його наступні кроки. Ось, але маю на увазі загалом суть історії. Ви точно, я думаю, не вгадаєте, і це буде таким також справжнім потрясінням просто. І, звичайно, потім вже те, що далі відбуватиметься, вже як це має статися, то вже зрозуміло, що там станеться. Ось, ну і Юдине дерево також, до речі, яке є в цій історії, і також оці точкові моменти, де воно з'являється, вони прямо дуже на своєму місці і дуже в тему, і дуже просто, ну, знаєте, акценти розставлені просто ідеально Арчибальдом Кроніном, тому це просто реально дуже класний психологічний роман. Якщо ви любите такі історії, обов'язково читайте. Далі вам показую «Сміх у кінці тунелю» українського лікаря-анестезіолога Івана Черненка, який написав, що у цій книзі немає реальних персонажів, це все вигадана історія. Ось, і це історія, звісно, відчувається пережита в власному досвіді, описаний якийсь такий власний досвід. Тут Іван Черненко описує, як він навчався в медичному університеті, як потім він працював у лікарні. І ось тут описані просто всі якісь моменти української медицини, починаючи ще з університету, де, як пише Іван Черненко, були, наприклад, викладачі і якісь предмети, де вони вчили для викладача і для себе, тому що ось тут треба розказати ось це все, а тут треба знати ось це все і вивчити, бо якщо він розуміє, що він хоче працювати лікарем, то значить він розуміє, що йому треба вивчити ну, ну ось це все. А для звіту, для заліку, для іспиту певним викладачам, окей, ми вивчимо те, що ви хочете від нас почути. Про те, що на третьому курсі, наприклад, університету студент знає просто ідеально патофізіологію, патанатомію, фармацевтику, фармакологію і може під мікроскопом побачити цироз печінки і визначити, що це він, але не може, наприклад, зробити непрямий масаж серця. І потім, коли потрапляє вже після університету в лікарню, кожен із цих майбутніх медиків і медикинь, і вони намагаються далі переймати досвід старших колег, які не хочуть ділитися цим досвідом, тому що вони вважають, що прийшла конкуренція і це люди, які не повинні бути в цій лікарні. Словом, ось таке ставлення він описує у цій книзі. І так само про те, що не тільки мають бути дуже класні пристрої в лікарні, які коштують багато-багато мільйонів, які справді рятують життя людей, але треба ще і знати, як користуватися цим всім. І він описує тут певні ситуації, які ставалися, так, і так само, аби пацієнта можна було транспортувати успішно на той поверх, наприклад, де є цей життєво важливий необхідний апарат, який врятує життя цієї людини. І це книга реально просто про реалії української медицини і про пацієнтів і лікарів. І от, власне, він описує про ці зарплати лікарів також, і про оці всі папірчики, і як лікар має бігати за пацієнтом, так, і казати, що там йому купити, а пацієнта нема на це коштів. І, і словом, таке <laughs> заплутане просто коло, коли, ну, типу, ти лікар і ти просто кажеш, що потрібно, а по-людськи розумієш, що людина не може, наприклад, того купити, і людина тебе там в чомусь починає звинувачувати в якихось ситуаціях, чи загалом звинувачувати лікарів, в принципі, тільки зайшовши до лікарні, вже з отаким списком звинувачень. Багато, багато, багато цікавого він тут описує, відірватись просто неможливо. Я не знаю, може це на мене так діють такі книжки, але на мене справді книжки про якісь реальні описані історії з життєвого досвіду людей, особливо коли це якась от така сфера, медицину взагалі обожнюю в книжках, коли це ще й правдива, справжня історія. Ну так, тут Іван Черненко каже, що вигадано, але ж власний досвід лікаря-анестезіолога, він тут дуже-дуже простежується. І бачите, скільки я поробила тут собі ось відміточок у цій книзі. І, ну правда, я прочитала, просто неможливо відірватися, реально прочитала її за кілька ночей, тому що вночі в основному читаю книжки, тому справді дуже-дуже багато тем він там піднімає в цій книзі і порушує багато проблем, описує. І, до речі, там якраз і ситуація з коронавірусом, коли він тільки почався, і була ця пандемія, от якраз також описана в цій книзі. Словом, багато-багато, все зупиняюся. Сподіваюсь, що я вас захопила цією історією. Якщо вам також подобаються такі реальні, справжні історії про якусь сферу, от, наприклад, тут медицина, то це просто must read, обов'язково дуже цікава книжка. Далі вам показую автобіографічний роман Каріни Савариної «Мам». Це друга книжка авторки. Я читала і першу, до речі, спочатку цю прочитала, потім першу. Перша книжка зветься «Невагітна». Ця книжка зветься «Мам». Це історія про те, як вони вдочерили дівчинку, тримісячне немовля, і як це бути мамою. І вона пише, що це історія, її власний досвід, досвід материнства її мами і ще одинадцяти жінок, які розказали їй про власний досвід. І, власне, це все ось так описалося у цій книзі. Це, звичайно, художньо оформлена книжка, але автобіографічні такі моменти. І вони з чоловіком удочерили дівчинку. І також вона тут пише про те, що цю книжку «Мам» вона писала два роки, і впродовж цих років вона дуже багато годин відвідувала психотерапевтку. І, власне, ця книга, вона дуже легко читається і швидко, вона написана простою мовою. І, правда, вона така щемка десь, болюча, десь така тепла, хороша, десь дуже сумна і така різна, різна, різна. Але, правда, я прочитала ці дві книги і можу свою думку сказати, що ви можете читати лише одну із них. Якщо захочете, то беріть ось цю книжку і можете ознайомитися з цією історією і, власне, проживання жінкою цього досвіду.
Дитинка, яка з'являється в сім'ї, і, власне, як життя догори дригом перевертається. І тут Хрусталина, героїня цієї книги, описує таке, ну, справжнє материнство, коли плач, коли сльози, коли ти обожнюєш дитину, а тут ти дуже втомлена, і ти сама хочеш відпочити, а цього відпочинку немає, і ночі безсонні, і усе, усе, усе. І разом з тим про те, як реагують загалом на неї і на її сім'ю, і на її дитину, коли дізнаються, що її дитина з дитячого будинку, і що вона мама, яка взяла дитину з дитячого будинку. Ось ці всі питання окреслені, описані в цій художній книзі. Ну, показую вам ще одну книжку, таку історія, любовна історія така, але вона також така була нетипова, свого часу я її так читала для мене, вона такою виявилася якоюсь особливою, бо, ну, справді тут така історія дуже така трагічно щаслива і, знову ж таки, трагічна. <laughs> Словом, це історія про дівчину Лу з бідної сім'ї, їй двадцять шість, здається, років, яка потрапляє у розкішний будинок, там, де живе забезпечена сім'я, на роботу, і вона повинна бути поряд із хлопцем Вілом, який потрапив в автокатастрофу. Він майже абсолютно знерухомлений і не бачить сенсу взагалі жити і продовжувати своє життя, адже до того, звичайно, він, ну, тобто, мав усе і жив щасливим, класним життям молодого хлопця, ще й забезпеченого хлопця, і це в одну мить перекреслила аварія, в яку він потрапив. І, власне, ось ця книга – це якраз оце спілкування і те, як ця дівчина така безпосередня, така якась вона сама мрійлива, якась в своїх оцих історіях, така вона дуже цікава загалом описана як героїня, мені сподобалось. Я вперше ознайомилася з цією історією якраз із кінострічки. І мені настільки сподобалась там от Емілія Кларк, як вона відіграла цю роль. І саме тоді мені настільки захопила ця історія, що я захотіла ще почитати книжку. Ось, і це, до речі, актриса, яка грала в «Грі престолів», Матір драконів. І ця історія від британської письменниці Джоджо Мойєс. І так я її прочитала дуже-дуже швидко. От, власне, мабуть, за вечір-два, тому що я знала, чим вона завершиться, і просто хотілося дізнатися ще більше подробиць, те, чого не було у фільмі, вичитати, відчитати ще щось. Ось, книжка класна.
Я не стримала сліз, звичайно, в певний момент. Ось, але історія така дуже, дуже хороша. Мені дуже сподобалось. І я хочу завершити на такій позитивній, хорошій історії. Це абсолютно інакша історія з того, що я, ну, зазвичай більше читаю, найбільше. І ця історія просто так залетіла в моє читацьке життя. Я така щаслива, що вона залетіла, тому що вона така класна, вона зовсім інакша, вона просто поринула і занурила мене у цей світ фентезійний. Це історія про гобіта, який собі жив спокійне своє життя, і тут до нього приходять гноми і тягнуть його в просто пригодницьку історію. Їм потрібно у дракона забрати свої скарби. І, власне, там буде багато-багато-багато цих персонажів з фентезі, книжок фентезійних, я так розумію, тобто і гобліни, і оце ж дракон, і павуки, ну, різні-різні-різні істоти, ось, які траплялися. І ця історія, ну, для мене була ще от про дружбу, про пошук виходу з якихось небезпек, і вона така якась тепла, вона така цікава, вона така пригодницька, ну, просто неймовірна. І це історія, яку Толкін написав своїм дітям, і це перша книга, яка перед історією про Володаря Перснів. І тут навіть на обкладинці також, бачите, є ця книжка і наступні три частини Володаря Перснів. І, до речі, тут один відгук дуже цікавий. Світ поділяється на тих, хто вже прочитав Володаря Перснів і Гобіта, і тих, хто тільки збирається прочитати ці книги. В якій із цих категорій людей ви, розкажіть мені, будь ласка. І також напишіть, які книги ви читали до ранку, які книги ви не змогли просто відкласти, доки не дочитаєте. Дуже цікаво, ось книжки, які просто тримають до останньої сторінки, до останньої крапочки у книзі. І я обов'язково почитаю всі ваші коментарі і напишу відповідь. Дякую вам за увагу, дякую, що дивитесь. До зустрічі!